Двом неповнолітнім жителям Слов'янська загрожує до 6 років позбавлення волі. Хлопці обікрали пенсіонерів, незаконно проникнувши до їх будинку. 59-річний місцевий житель звернувся до Слов'янського міськвідділу міліції і повідомив про крадіжку його майна.
Який розповів, що вранці він поїхав з дружиною по справах, а повернувшись, пара виявила, що житло відвідали злодії. Співробітники карного розшуку Слов'янського міського відділу встановили причетність до скоєння крадіжки двох неповнолітніх. Місцеві жителі 14 та 15 років скористались відсутністю господарів, вибили вхідні двері та проникли в будинок. Підлітки шукали гроші, а коли пошуки не увінчались успіхом, вирішили викрасти газову плиту та різні металеві вироби.
Оперативники затримали неповнолітніх правопорушників при спробі збути крадене майно. Наразі хлопцям, що обрали хибний шлях злочинності, світить строк тюремного ув'язнення.
За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 3 статті 185 «Крадіжка», поєднана з проникненням у житло, інше приміщення чи сховище Кримінального кодексу України. Правопорушникам загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 6 років.